Гаврилович, дуже добре, що їздять по місту, ну, сміття прибирають комунальні служби, але дійсно обговорювалася така ситуація. Люди йдуть на роботу, поставили сміттєві мішки і на тому приходять розтягнуто і далі. Їде та ж машина чи трактор, може не зупинитися і поїхати. Я вважаю, що мусить бути ще додатково біля шофера чи там водія того, чи тракториста ще людина, яка би все це прибирала, кидала на причеп чи на це, розумієте?
Дайте зразу відповідь, Іван Миколайович.
І щоб не розтягували собаки по ківерцях.
І ті кучки лежать, не вивозять.
Згідно наших розрахунків, там їде чоловік, який то все кидає. Забирають і ці, розумієте, ми сьогодні з 1 лютого перестали забирати сміття там хто не заключив з нами договора, не перезаключив договора.
Ну, не знаю, по нашій стороні не було.
Там сміття ми не забираємо. Остається. Решта їде вантажник на дві одиниці піво, є два вантажники, які кидають те сміття на...
Є вантажники.
Ну, у нас не було.
У нас є.
Ну як не було? Ну всіх є.
Є.
Коли там заплатите, коли заплатите, але я готовий зараз хоч 10 комплектів дати тако на місто. Це як його, щоб забрали, ну, вже кажуть, і, по-перше, що мені нема куди їх ставити. А по-друге, що вони все рівно, ну, як кажуть, потрібні.
Добре, заберемо.
Так що поставити таких тяжких, ну, таких, де
Ну, найгарячіші точки, так.
Заберемо, все, нема питань.
Да.
Так, по порядку.
У мене ще відносно сміття.
Ні, ну тут на сесії має
Були повідомлення, що до даного числа лютого заключити договора. В разі незаключений договір будуть списки передані в міську раду, тих, хто не заключив. Є таке чи немає? Передане. Приймаються якісь міри по цьому?
Петро, ми списки взяли вже, Петро Петрович.
Ні, я візьму сьогодні ще.
Ще не взяли.
Ні.
Значить, ми візьмемо
Там було вказано в лютому місяці, якщо, то треба, якщо повідомляти людям, то й виконувати це.
Любов Леонтівна, ми беремо списки людей і організацій, які заключили договір на вивіз сміття, оголошуємо це на сайті і потім працюємо.
Тому що й забруднене місто того.
Я ще.
Ну давайте вже.
То я ще.
І ще відносно тих собак.
Слухайте, я ще що хочу сказати.
Я вже на буду писати завтра.
Я розумію, що кошти з міського бюджету забиралися, що не могли ми там зробити.
Відносно собак людей нема ще досі, ще я напишу.
Але в людей голод, вони не знають, що в нас робиться.
Ще я напишу,
І щодень я вам скажу, що я як зайду на ринок, 2 години я їм розказую, чому те не зроблено, чому те не зроблено. Я їм говорю, що гроші забрав центр і нам нічого не вернули. Я не знаю як. Не всі мають інтернети і не всі на сайті можуть це прочитати. Це треба чи вийти, найбільше то там людей на ринку, розказати людям, де гроші. Я їм, ви знаєте, що одного разу мене до плачу там довели, що ми тут ніби їмо ці гроші, депутати отут на сесіях міської ради. Я говорю, зрозумійте, що те, що можна було, зробили.
Закидають за ту дорогу, що зробили на вулиці Ковпака, а не зробили на вулиці Пушкіна. Є люди, які і ще й читають. І ще одне. В нас є загони самооборони в районі створені. Там багато людей. Я була на першому зібранні, і коли вийшла з першого зібрання, до мене підійшли хлопці і говорять, чому не ставилося питання, щоб ці загони самооборони, ми ківерцівські, щоб навести порядок в місті Ківерцях, щоб не кидали сміття, чому ніхто з міської ради це не сказав. Іде друге засідання, там були самі чоловіки, прийшла одна я. З мене там підсміялися, я сказала свою думку. Романішин зразу встав і сказав, є місто, займайтеся своїми проблемами. Але насправді це наші люди. І хлопці, коли їздять, вони ж ходять щодень. І якщо з ними поговорити, то вони б так. Якби одного побачили, що кинув сміття на вулиці і стали, і його сказали б, що давай, штраф тобі буде, заведемо в міську раду. За чотирьох би так зловили, і повірте, що в нас місто було б чистим.
У нас є домовленість з керівником загонів самооборони варти громади Сергієм Пінчуком Сергієм Анатолійовичем, що з 1 квітня буде зроблено чергування. Ми хоча б домовлялися з 1 по 20 квітня зробити чергування біля наших стихійних сміттєзвалищ, щоб хлопці попрацювали з підприємцями, Петро Кочетов відповідальний, пройшлися по заключенню договорів і чергування біля смітників. Попробувати працювати в цьому напрямку. Значить, домовленість у нас є. Будь ласка, Любов Іванівна.
Я ще відносно сторожовий собаки, я вже зверталась і прошу. Або зберіть підприємців, дайте вказівку їм, чи попросіть їх, щоб зробили вольєри, особливо той базар, що я бачу кожен раз заходять. Фотографували, зверталися, а візи досі там. Яка відповідь? Я не чула. І так само оті вуличні домашні собаки. Ну давайте якось міри прийняти. Інспектор у нас є чи немає?
То що, є Космина, підписується інспектором.
По обрізці дерев я просила, по обрізці дерев.
Значить, по посаді інспектора по благоустрою. Значить, у нас були готові всі документи, щоб оголосити конкурс.
Давайте підготовимо якісь листи тим людям, господарям.
Дайте відповідь.
Ага.
Листи ми підготуємося однозначно. По посаді інспектора. Ми підготовили всі документи з тим, щоб дати оголошення в газету, щоб оголосити конкурс. Але вийшла 65-та постанова Кабінету міністрів, яка
Забороняє брати нові люди.
забороняє, скажімо так, чи рекомендує забороняти, чи забороняє, щоб не попасти, скажімо так, в юридичний економічний колапс, ми написали листа в Головдержслужбу, просимо надати роз'яснення, оскільки кількість людей в нас по штату не збільшилась, ми тільки зробили в середині переформатування, чи можемо ми брати людину на цю вакантну посаду. Буде відповідь тоді, якщо буде відповідь позитивна, будемо оголошувати конкурс.
У тих собаках край щось треба зробити.
Ну, буде людина, буде займатися собаками то по всій державі, то есть, край.
Далі так не може бути. Значить, з хати в хату вручити і сказати.